Всім добра. І знову вирішила <laughs> попрацювати. Залишилися такі ще ось ці з азбесту такі ринви. Я розумію, що вони будуть перекидатися, чоловікові дали просто їх. З однієї я зробила там вже таке кашпо. І от вирішила новинки, які покажу вам далі у відео у розпаковці посилки, висадила ось тут таким чином. Дивіться, як гарно вони виглядають на такій відсипочці. Заїхали в центр садовий. Ну, як минути його. Ну, я <laughs> попередила чоловіка, що купляти нічого не буду. Але камінчики ці, ну, до речі, можна, в принципі, їх і купити. Я купила на тридцять гривнів. Мені вистачило ось засипати дві. Тому моє фарбування гравію більше часу забирає і фарба теж не, не дешева. Тому по шість гривень кілограм чи по п'ять, здається. п'ять, по шість, мабуть, бо п'ять кілограмів тридцять гривень. Ось подивіться, як гарно виглядають. О, які кольори цих молодил. І це вони вже втрачають кольори. Саме шоу це навесні. А зараз вже готов, вони готуються до зими. І ось там. Ну, тут вже свої, які були, теж взяла, поділила трішки. Хай буде така краса. І ось тут біля альтанки було пусто, тому що там ще плющі ось один, другий і третій лише наростають. І ось так задекорувала. Здається мені, що непогано такий варіант. А зараз піду покажу вам, яку я отримала посилочку. І ще, крім того, хочу показати, як я множу ту посилочку. Бо купити, наприклад, багато можливості немає у нас всіх, але можна те, що купити, то ще можна і поділити дещо. Такі як очитки, без проблем. Кому що радість приносить, а кому рослинки. Можливо, б і не замовляла ще, але продавчиня, така є в Фейсбуці Халіса Сукуленти, в неї колись замовляла вже свою очитки, які в мене є. Вона знаходиться на території Андріївка, Донецька область, там вже стає, самі розумієте, дуже гаряче. Вона вже один раз виїжджала, Але, бачу, повернулася і почала продаж своїх сукулентів. В неї дуже багато очитків різних і молодил. Тому я все-таки вирішила поповнити свою цю колекцію, хоч трішки, ну і людині допомогти таким чином, і собі радість принести. Ось розпочну з цього. Називається він «Кров дракона». Оригінальний, він такий ґрунтопокривний, бачите, листя. У мене такий схожий є один, але він більш такий помаранчевий, а цей має таку рожевинку. Ось такий седум. А далі седум, це седуми йдуть Зібольда. Ой, я завжди їх путаю. Назва його, я відкриваю, Мінор. Ось такий блакитний. Він, це такі середні седуми, які є між ґрунтопокривними, вони кущові рахуються, але не, не видний, а кущовий. Ось такий седум. Бачите, яке гарне різне листя такого блакитного кольору. Ну, на весну, навесні завжди вони ще виглядають гарніше. Ось меді, медіа варігатум, теж очиток цієї серії. Ну, цей взагалі цікавий. Хоча, кажуть, він такий трошки привередливий, але, бачите, це біла така серединка на листочках. Ну, просто оригінальна. А далі два седума йдуть вже седуми видні. Ось назви таким з темним листям. Мені подобаються, вони більш витривалі, ніж навіть звичайні. Моргау, отак, нап... прочитаєте? <laughs> Моргаун чи Мордаун, Мондаун. Так, ну, одним словом, щось ось така назва. Йде мій помічник, я чую. Ми з ним посварилися, з моїм помічником. То я пішла знімати відео. <laughs> Нікусь. Посварилися ми з нею сьогодні, бо вона вимагає тільки шоколаду і шоколаду. Не можна багато шоколаду їсти, мама пояснює, а Ніка не слухається. І ось такий ще з більш широким листям, таким сливовим теж. Ось він таким рожевим, квітне яскравим. Raspberry Carpet. Raspberry Carpet. Ну, це така ціла серія є Raspberry ось цих. Ну, нема що в мене таких, тому будемо саджати. Ну, а от молодилка, я вам вкладу все-таки фотографії, які вони весною. Молодила зараз саме такий період розпочинається, коли вони починають вже готуватися до осені і переходять в більш такі нейтральні такі кольори, щоб врятуватися. Ну, але все одно видно, бачите, які ось це один сорт.
Такий, бачите, теж рожево-вишневий, гарні поділочки. Ось такий. Він взагалі такий коричневий-коричневий навесні, пам'ятаю цей сорт. Ось знову, бачите, помаранчевий по боках, зелений всередині. Ось цей він жовтий, зовсім жовтий навесні. Зараз вже в зелений, бачите, перейшов. Ось цей коричневий, такий шоколадний колір, теж гарний. Ці не пам'ятаю, якісь теж такі були яскраві дуже. І ось тільки що ходила, бо в мене є такий подібний, я вже думала, що він такий, як і мій. Але ось зараз навіть з вами підійду і подивитися, яка... Нікусь, не бери, не бери, доця, забери, киця, не можна. От бачите, ось мій, ось мій, а ось цей, різниця видно. А так здалося, ніби щось я замовила однаково. Мій більш такий рожевий, а цей більш такий жовтий має. Ну, гарні поділочки. Ось, бачите, є дітки, тому що обов'язково треба, якщо поділка більша, то має бути відправлено ще дітки, тому що вона може заквітнути на наступний рік, і тоді взагалі втратиться вона. Ой, і кіт прийшов допомагати. В мене помічники, слава Богу. Я дуже рада. Якось я вам зніму відео по своїх е, седумах. Але я чекаю, коли вони більш відкриються. Хоча ось цих седумів таким з темним листям, вони ось в основному ніби червоні відкриваються, але потім вони квітнуть, ну такі вони, знаєте, квіточки не дуже забарвлені, скажімо так. Але саме чого варте листя. І ще раз кажу, темне листя беру, тому що взагалі темне листя на будь-яких рослинах є витривале. Воно не виробляє якусь там певну речовину, забулася, якось на А називається речовина, якщо пригадаю, напишу. І ця речовина, вона захищає рослинки від... Ой, Боже, ще один прийшов. <laughs> Парочка. Від, взагалі, від морозу, від таких кліматичних умов важких, вони не так стресують. Ну, ціну не сказала. Всі абсолютно, оці седуми по п'ятдесят гривень. Ось бачите, які вони, ну, наростуть. А це вже такі середню вартість по тридцять гривень і якась по сорок, здається, молодила. Але, бачите, поклала і деяких по два, деяких по три. Тому в мене там тільки було раз, два, три, чотири, п'ять, шість чи сім, здається, щось, може, подарунок ще поклала. Ну, я придивлюсь потім вже на замовлення і вам вкладу фотографії, які я замовляла, які вони весною будуть. Дуже цікаво. <laughs> Нікусь, не, не, не треба, не бери. О! Ану, подуй бульки для Марсіка, подуй.
Він так любить бульки. О, бачиш, як він біля тебе. Ой, що їх немає? Ніка! <laughs> От ти кажеш, ну, не можна брати, Нікусь. От то. Ну що, приступаємо до живцювання. Знаєте, щоб мати багато чогось, а часом, щоб висадити масивом, хочеться купити, теж хочеться чогось різного. І тут така дилема стоїть. Чи те різне купувати асортимент збільшувати, чи купити <laughs> одного сорту, але декілька, щоб масивом висадити. Ну, у мене рішення таке. Купляємо різноманітні і по мірі можливості їх множимо. Ось я так придивилася, що на цих очітках можна спробувати, ну, дещо теж поживцювати. І ось що я роблю. От дивлюся, наприклад, там дуже гарно наростає, до речі, з середини, кущик буде гарний, пишний. Тому я ось цей бокову, боковий, бачите, листочок, легенько ножничками приберу. Ось, ну це якийсь такий слабенький зовсім, якщо чесно, то я його і не знаю, чи можна. Ось теж. Там підуть, кущик від цього не постраждає. І ось, ну я тут вже підготувала, бачите, вже дещо і почала робити, щоб не забирати вашого часу. Беру ось такі стаканчики, роблю там такі отвори, надрізаю чуть-чуть внизу, де там, знаєте, щоб його показати, ось, його видно, цей отвір. О. Е, як змішую взагалі ґрунт? Беру торф, субстрат, він легше є, ніж звичайна земля. Наполовину субстрату, наполовину беру піску річного і додаю ще вермикуліту. Але спробувати хочу цього разу, ось одну таку підготувала, чисто вермикуліт. Я чула, що і в чисто пісок живцюють, але ну, я не пробувала, тому хочу от один єдиний спробувати. І тоді набрали в стаканчики, трішечки легесенько-легесенько її втрамбували, полили теж не сильно, щоб не було болото. Ну, така волога, м'яка ґрунтосуміш. І далі вже все діло тільки за живцюванням. Ось, наприклад, ці, що я їх відрізала з кущика, так, я листя навіть і не буду обирати. Вони маленькі. Е, седуми взагалі непогано живцюються, тому не буду заморочуватися, лише у воду, вкорінювач Грандіс, гарно макнути. І ось я такі вже дирочки собі поробила, щоб, ну, краще воно разом з укорінювачем вже пішло. І ось легенько тільки так Придавити ґрунт. І ось все готово. А тут у мене ще є, дивіться, що. Це шавлія карадонна. Я дуже її теж хочу. Маю один єдиний кущик, і тому вирішила, шавлія теж живцюється. Поки наросте кущик, то одне, поки насіється, то друге, але спробувати ще й поживцювати. Ось, яким чином. Ось першу бруньку, ну, руки брудні вже, перепрошую. Першу бруньку так ми пропустимо, а зріз будемо робити над другою брунькою. Зріз рівненький. Так, одною рукою знімаю, одною. Зараз хвилиночку. Ось, роблю зріз. Так. Далі нижні листочки потрібно пару прибрати, а верхні листочки потрібно вкоротити. Ну, так як всі живцюють, так і живцюю я. Ось. Зараз я вкорочу і покажу вам. Це ж є вже ця штучка, що знімати. Ну, треба ж Світлані підлаштувати це все. Ось, бачите, вкоротила для того тільки, щоб фотосинтез процес йшов і воно мало чим все-таки е, живитися. От знову так само у воду, у грандіс. Ось, бачите, укорінювач може бути будь-який. Я сьогодні аж згадала, що колись ще як на квартирі жила, ну, займалася більш, скажімо, кімнатними рослинами. Дуже хороший такий народний метод, ну, укорінювача. Мед непоганий, а ще є інший. Ось можна нарізати живців і нарізати гілочок з верби будь-якої. І покласти разом, ну, на, наприклад, два дні, можна на три дні, у воду в одну баночку. І ось потім можете поглянути, як гарно з'являються росточки на всіх живцях. Тому що у верби, ви знаєте, так, паличку втикнув, і вона вже паличка росте. Отож, вона і є таким коренеутворювачем для інших рослин. Ну, це нижній не знаю, спробую, але насправді знову. Першу бруньку залишаю, над другою роблю зріз. Перший листочок рукою прибираю. Це такий седум у мене темнолисний, теж мій, але я його хочу. Я, одним словом, його, мені незручно однією рукою, я пообрізаю листячко вже, коли я його втикну. Отож, знову І саджаємо ось таким чином. Чому не в свій живцювальник? У мене там немає місця. Все, бачите? І так надрізали. Потім я ще собі поправлю, бо це дуже незручно однією рукою. І ось таким чином я ще про хвойні хочу сказати. Хвойні взагалі-то важко живцюються. Так як ми можемо багаторічники розмножити і насінням, і поділом куща, з насіння також можна хвойні, але то сто років треба. <laughs> У мене є там з насіння ялиці, ой, не знаю, коли буде. Часто кажуть, що потрібно з п'яткою. Я теж саджала з п'яткою, але потім десь подивилася, теж було відео, і спробувала не так. І мені вдалося більше. Ось просто я відрізала так, таку гілочку з кипарисовика. І дивлюся, ось де вже здерев'янілий так стовбур. А ось тут молодий приріст. Я так буду обрізати, щоб цього здерев'янілого я лише зачепила, ну, сантиметрів три. Достатньо. Ось. Ну, як то? Ж ти покажеш, а? Ось обріжу і покажу. Так, бачите, вкоротила так, що сантиметрів три залишилося ще здерев'янілого. Ось. І де вже в мене, ну, тримає, де в мене вже пальці мої, це вже молодий приріст. Там, де здерев'яніло, ми обчищаємо. Ось, обчистили. І знову у воду, у грандіс. І саджаємо. І ось такий варіант кращий. І так, що далі? Я там ще зараз доживцюю, там, де в мене вільне є. Але далі, бачите, це така коробка, ото кришка від торта. Я завжди колись на роботі навіть приносять, я <laughs> збираю їх. В них і насіння добре висівати на розсаду. І ось мені подобається такий варіант. Я склала таку коробку, а іншою коробкою я накрию, візьму, зафіксую по боках скотчем, ну, щоб десь якийсь кіт не стрибнув, і покладу, покладу е, в літню кухню. Там тепло, але там немає яскравого сонця. І таким чином десь тиждень, днів п'ять я не буду навіть і провітрювати. Зараз, коли я всі заживцюю, я візьму з пульверизатора і трішки-трішки, лише, ну, щоб вологість була, коли я закрию зараз цю кришку, там має бути така тепличка міні, має бути вологість, але не мокро.
Будете бачити потім, коли ви закриєте герметично, такі капельки будуть утворюватися на кришці. А вже потім через тиждень я трішечки, ось так, як зараз, бачите, ось так відсуну, щоб було провітрювання, бо інакше будуть теж грибочки множитися, грибочки. Боже, як гарно про них. І ось таким чином подивимося, що з цього вийде. Зараз ще візьму декілька стаканчиків. У мене ще залишився ось. І ще від цього я один ну, гілочку відріжу, там буде два живці. І ось таким чином, можливо, спробую розмножити більше. Ось такий мій досвід. Може, комусь пригодиться.